Е, Привіт всім! В руках я тримаю е, Tetraminx, здається. Я ще не розпаковував, зразу на відео розпакую. Е, випустив його якийсь Made in China. Вперше бачу таке на головоломках, ну ладно. Е, коштує він одинадцять гривень, куплений був в Дніпропетровську. Е, заслуговує уваги ціною, я чесно, я ще не знаю, що там. Е, я думаю, під моїм відео підпишеться людина та, яка мені це діста... е, д- м, привезла, якщо вона хоче ще комусь зробити приємне. Е, бррр, так. А, ви- випустила цю головоломку Choking Hazard. Якщо вам менше трьох років і ви це дивитесь, я зараз тут написано вам не можна. Ну ладно, все. Е, кінжал. Пуц. Так, ось Tetraminx. Візуально, я щось бачу тут щілину велику. Так. Пластмаски досить яскраві. Ну що ж, як він крутиться? Хм. А, крутиться він нормально. Е, ось пірамідка кю джей. Поломана. Ну, такий самий абсолютно механізм. Нічим не відрізняється. Е, ось в мене ще є одна. Ще один Tetraminx з якогось базара. Е, що чую, чую, відчуваю, що це брати. Тільки різних кольорів. Пластмаски такого самого кольору. Е, але це я дорожче купив в Києві. Тому. Так, що ж, що ж цей елемент висунутий такий, я не знаю. Щось йому там не нравиться. Упс, не хоче розбиратися зараз. Так, зараз зламаю, коротше. О, розібрався. Да, таке саме, як кю джей всередині. Е, Але більший. Більше елементів, ніж у кю джей. Значить, кю джей тут ні до чого. Е, головоломки, може і, і сама ідея цієї головоломки і кралася якоїсь іншої фірми, але е, видно по формі деталей, по цих дирочках, по литтю, що це інша марка, що це видно, вони самі його склепали. Звичайно, було б круче, якби це була повноцінна пірамідка, не Tetraminx.
Тим, тим паче за такі гроші. Да навіть якби на три гривні дорожче було б. Я думаю, було б круто. От єдине, щось мені не подобається, що цей елемент так хилитається. На цій мене такого нема. Щось він хилитається і не хоче. А, хто не знає, під оціми пластмасками є дирочка, і в ту дирочку можна підтягнути гвинтики. Ну, я цього робити, мабуть, не буду, мені якось пофіг, воно все одно поставлю на полку. І хай стоїть. Вже дві гри стоїть. Ой, так. Дякую за увагу.